10 дієслів від «Лянен», «Фалянен», «Забувати те, що вчив», «Фалянен», «Ерлянен», «Вивчати», «Ерлянен», «Вайтерлянен», «Продовжувати вчитися», «Вайтерлянен», «Ауслянен», «Довчитися», «Ауслянен», «Нахлянен», «Довчати щось пропущене», nachlernen, mitlernen Вчити разом з кимось mitlernen, beilernen Підучувати beilernen, dazu lernen Навчитися додатково dazu lernen, vorlernen Вчити наперед vorlernen, hinzulernen Здобувати нові знання Генцулянен, підписуйся, будемо разом вчити німецьку.